Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами продовжимо грати з логічними блоками Дьєнеша. Познайомимося з новою грою, яка називається «Знайди будиночок», а також дізнаємося, як кодувати геометричні фігури. Тож починаємо! Сьогодні ми з вами будемо працювати з площинними блоками Дьєнеша. Подивіться на малюнок і розкладіть перед собою саме такий набір блоків. Молодці, малята! А ще пропоную пригадати символи, які позначають ознаки наших блоків. Ці символи позначають таку ознаку, як розмір. Цей символ позначає маленький розмір блоків, а цей символ – великі блоки. Ці символи означають колір блоків. Це всі жовті, це всі сині, це всі червоні блоки. А ці символи яку ознаку позначають, як ви гадаєте? Правильно, вони позначають форму блоків. Всі трикутні блоки, всі круглі блоки, всі квадратні блоки та всі прямокутні блоки. Все пригадали? Молодці! Тож можемо починати. Допомагати на заняттях нам буде великий жовтий круг. І перед вами дидактична гра «Знайди будиночок». Діти, подивіться, перед вами триповерховий будиночок. Символи вгорі і з лівого боку позначають адресу, за якою необхідно розселити наші блоки. Тож, наприклад, на першому поверсі живуть жовті блоки, на другому поверсі червоні блоки, а на третьому які? Правильно, на третьому живуть сині блоки. В першому рядку живуть трикутні блоки. А тут які? Так, круглі. А тут, як думаєте, які блоки живуть? Так, всі квадратні блоки. Молодці. Тож, які блоки будуть жити ось тут? Давайте дивитися адресу. Зверху у нас Трикутна форма, а зліва синій колір. Ну що, здогадалися, який блок? Правильно, тут живе будь-який синій трикутник. А в цій квартирі який блок буде жити? Давайте дивитися адресу. Вгорі у нас квадратна форма, а зліва у нас жовтий колір. Так який блок буде жити? Правильно, будь-який жовтий квадрат. Тож далі ви самостійно допомагайте блокам заселитися по домівках. Будьте уважними і правильно читайте адресу. Поставте на паузу і виконайте завдання. А зараз перевірте, чи всі заселили блоки по домівках так, як я.
Дітки,
Тепер перед вами нова таблиця. Хто помітив, чим вона відрізняється від попередньої? Вірно. На цій таблиці з'явилася ще одна ознака. Яка? Хто помітив? Правильно. Ознака, яка означає розмір предмета. Давайте визначимо, який блок ми покладемо в це віконце. Уважно прочитайте схему. Читаємо. Маленький синій круг. Кладемо маленький синій круг. Молодці, малята. А тепер давайте подивимося, який ми блок покладемо в це віконце. Читаємо схему. Великий червоний трикутник. Кладемо великий червоний трикутник. Розумнички. Далі ви таблицю заповнюєте самостійно. А тепер давайте перевіримо, чи всі ви заповнили таблицю так само, як я. Молодці, справилися. А це завдання для самих уважних. Великий жовтий круг вирішив також заселити наш будиночок, але помилився декілька разів. Ваше завдання – знайти ці помилки. Виконуємо. Друзі, ви дуже добре виконали попереднє завдання, тому наш великий жовтий круг пропонує вам нову вправу. Називається вона кодування. Що це таке, зараз поясню. Ми з вами вже навчилися читати схеми і знаходити відповідні блоки. Давайте ще раз спробуємо прочитати схему.
Читаємо перву схему, яка знаходиться вгорі. Маленький синій квадрат. Молодці, ставимо відповідний блок. Так, а тепер давайте прочитаємо схему, яка внизу. Великий жовтий трикутник. Знайдіть блок і поставте. Молодці. Схему прочитали, блоки знайшли. А закодувати блок значить виконати завдання навпаки. У нас є блок. Нам необхідно написати схему, яка позначає всі ознаки обраного блоку. Тобто треба знайти розмір, колір та форму блоку. І допомагати нам буде наш помічник. Давайте визначимо його розмір. Вірно, великий. Позначаємо відповідною карткою. Молодці. Тепер визначимо його колір. Так, правильно, жовтий. Позначаємо відповідною карткою. Залишилося визначити форму. Вірно, він круглий. Позначаємо карткою. Давайте ще раз прочитаємо по нашій схемі. Великий, жовтий круг. Все вірно, молодці. Перед вами два різних блоки. Ваше завдання – записати схеми до них і виконати самостійно.
Дітки, сьогодні ми з вами пограли в нову гру. Ви запам'ятали, як вона називається? Так, молодці, «Знайди будиночок». А ще скажіть мені, чи розібралися ви, як кодувати геометричні фігури? Чи легко вам було, чи важко? Я впевнена, що у вас все-все вийшло. І на слідуючому занятті ми продовжимо з вами грати. До зустрічі, малята!